З першого до сьомого грудня в умовах повномасштабної війни у Києві відбудеться п'ятдесят перший міжнародний кінофестиваль «Молодість». Офіційна програма триватиме три дні, далі відбудуться глядацькі дні. Серед українських фільмів покажуть, зокрема, ті, які вже були відзначені на багатьох міжнародних фестивалях. Глядачі побачать «Я і Фелікс» режисерки Ірини Цілик, «Бачення метелика» режисера Максима Наконечного, а також фільм «Памфір» режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. Про українську міжнародну програму та безпосередньо подію поговоримо з художнім керівником фестивалю «Молодість» Андрієм Халпахчі. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
А почнімо з національного конкурсу кінофестивалю «Молодість», який вже відбувся у Гамбурзі. А зважаючи на реакцію глядачів та загалом кіноспільноти, наскільки вдалося досягнути ось цієї мети інтегруватися у світову культуру?
Ви знаєте, дійсно зараз багато наших фестивалів звернулися до міжнародних колег, і деякі наші події відбулися за кордоном, що теж дуже важливо, бо це наші меседжі не тільки засобами кіно, але у розмовах, у прес-конференціях. Ми доводимо те, що українська культура жива, і незважаючи на повномасштабну війну в Україні, культурні діячі мають свій культурний фронт. І наш національний конкурс відбувся під час великого міжнародного кінофестивалю у Гамбурзі, де і визначило міжнародне журі переможців. Переможцем стала картина, вже досить відома «Стоп, земля» Катерини Горностай, та в короткому метрі переміг молодий режисер Романченко. Ми повторимо це нагородження вже в Києві на урочистому, урочистій церемонії відкриття, яка відбудеться першого грудня у кінотеатрі «Жовтий». Але потім буде тривати міжнародний конкурс та покази позаконкурсних фільмів. Безумовно, фестиваль інший, ніж завжди, він скорочений, але ми сподіваємося, що його ідея в двох планах довести і міжнародній спільноті про те, що культурне життя триває, і українське кіно сьогодні має значне місце в міжнародному просторі, а також надати можливість і нашим глядачам трохи переключитися від новин, від ну, тих проблем, з якими ми сьогодні існуємо. Це фестиваль, це міжнародний фестиваль, і буде представлена велика кількість країн, і принаймні шістдесят фільмів ми зможемо показати нашим глядачам. Три офіційні дні, бо наше міжнародне журі зараз додивляється фільми, щоб третього грудня вручити свої міжнародні нагороди, а наші глядачі мають змогу ще до сьомого грудня переглянути усю програму.
Тож можливість трохи перемкнутися від новин буде у глядачів, навіть які з першого до третього числа не зможуть, можливо, відвідати. Зокрема, на прес-конференції десятого листопада ви повідомляли, що формат та Київського міжнародного кінофестивалю, він буде, цитую вас, більш скромним. Вам довелося залишити лише головний міжнародний конкурс і забрати з програми документальне кіно, фільми для дітей і програму «Сонячний зайчик». Відмова, вона пов'язана саме з неможливістю привести велику кількість іноземної команди чи зі зміною концепції заходу, зокрема цього року, коли повномасштабна війна?
Ну, зміну концепції ми не планували як концепцію такову, але, безумовно, скорочений варіант фестивалю замість наших повномасштабних одинадцяти днів за сім днів показати все не є можливим. І ми вирішили поки сконцентруватися на міжнародному конкурсі, повторити національний конкурс, а також показати низку позаконкурсних картин. Але ми сподіваємося, що і документальна, і «Сонячний зайчик», і програма для дітей, вона у нас готова. І ми знайдемо час, щоб її показати, мабуть, ближче до канікул для дітей. І знайдемо час, коли буде все ж таки спокійніше, бо ви розумієте, що і питання електрики, і питання безпеки, вони накладають свої зобов'язання на проведення міжнародного кінофестивалю.
Звичайно. І попри меншу кількість фільмів, які включені до цьогорічної програми, так, ви назвали шістдесят, а не традиційні двісті п'ятдесят з гаком, є все ж таки чим дивувати глядачів. Яких прем'єр особисто ви, можливо, чекаєте і сподіваєтеся, що вони теж сподобаються українському глядачеві?
Ну, сьогодні вже можна сказати про фільм «Відкриття», який ми покажемо. Це польсько-українська картина «Тато», частина якої знімалася в Україні, і яка розповідає про долю дівчинки, яка опинилася у Польщі і втратила свою бабусю там, і як польська родина допомагає їй адаптуватися у польському житті. Вона залишається з польською родиною. І сьогодні, мені здається, це і наша подяка цим фільмам, тим полякам, які дуже багато зробили для того, щоб українські біженці відчували себе у Польщі як удома. Ми чекаємо ще, на жаль, фестиваль дійсно проходить в таких умовах, коли деякі речі змінюються по ходу і визначаються зовсім наприкінці. Ми ще чекаємо деякі підтвердження від наших іноземних колег, незважаючи на те, що програма вже готова. Ми все ж таки зробили деякий люфт для того, щоб показати, може, якісь сюрпризи на фестивалі, як і щодо приїзду гостей. Бо, на жаль, ну, дійсно, невелика кількість іноземних гостей сьогодні спроможня і ризикує приїхати в Україну. Але все ж таки в Києві багато сьогодні акредитовано іноземної преси, яку ми залучаємо до роботи на фестивалі. Тому я сподіваюся, що резонанс про фестиваль буде досить широкий. І дійсно, ви знаєте, навіть ті наші гості, які відмовилися приїхати, вони здебільшого відповідають: вау, які ви хоробрі, які ви молодці, що ви в таких умовах продовжуєте своє життя.
Так, насправді це унікальна ситуація, мені здається, українці вже адаптовуються до всього, але багатьом представникам європейського світу, так, частиною якого ми є, це інколи видається дивним, як це можна в період війни проводити фестиваль. І бачимо, що, можливо, ось таке часткове його проведення то за кордоном, то в Україні, і обіцяєте продовження деяких програм під час канікул у дітей в школі, так, можливо, це додасть ще більшого резонансу і розтягне так фестиваль впродовж року. А цього року також грошові призи, вони передбачені лише в національному конкурсі. А чому так і взагалі як поставилися до такого рішення іноземні партнери та учасники? Чи коментували вони це?
Вони абсолютно нас зрозуміли, бо так чи інакше в міжнародному конкурсі о, зазвичай е, призи відходять більше до іноземних фільмів, хоч сьогодні українське кіно досить потужне. Але сьогодні, коли українські кінематографісти е, звертаються е, захід, до західних партнерів щодо закінчення фільмів, які знаходяться у постпродакшн, а держава сьогодні не в змозі фінансувати е, закінчення тих фільмів, нам видалося, ну, трохи некоректним, е, навіть якщо б знайшлися спонсори, о, надавати ці гроші за кордон. Тому наша статуетка «Скіфський олень», о, яку нам, як зазвичай, робить компанія «Кімберлі», це срібна статуетка, позолочена, з діамантовими очима. Нам видається, що сьогодні вона є цінним знаком о, нагородження наших партнерів. Тому о, так, тільки в національному конкурсі є невеличкі призи, це сто тисяч гривень повнометражному фільмі, фільмові від е, ем, «Лото Забава» та від Інституту глибинної психології шістдесят тисяч гривень за кращий короткометражний фільм. Я думаю, що сьогодні ця допомога нашим українським митцям є суттєвою.
Так, і приємно, що знаходяться навіть у цей період спонсори і люди, які готові підтримувати українські фільми. І ось така ваша позиція, за неї теж велика подяка, тому що а, трохи дурно бігати за кордоном, шукати гроші і віддавати їх з України, а, коли свої ж митці мають можливість завершити фільми і продемонструвати а, український кінематограф у світі. Загалом, от серед українських фільмів, які будуть представлені глядачам, стрічка «Бачення метелика» режисера Максима Наконечного. Днями стало відомо, що Держкіно вимагає у виробників фільму повернення коштів через неузгоджену участь у міжнародних кінофестивалях. Як ви ставитесь до цієї ситуації, що останні декілька місяців взагалі точиться навколо Держкіно і їхніх рішень?
Я думаю, це питання не до мене, а питання до о, керівників нашої культури забезпечити прозору і нормальну роботу. О, я думаю, що це питання, яке треба узгодити сьогодні, і кіноспільнота сьогодні цим займається. Деякі рішення Держкіно сьогодні не є зрозумілими. І е, я думаю, що і під час фестивалю ми будемо ці питання обговорювати. І все ж таки Держкіно має прислухатися сьогодні до кіноспільноти. Що стосується фільму «Бачення метелика», який мав величезний успіх на кінофестивалі у Каннах, де була його міжнародна прем'єра, так, він залишився без нагороди, але стоячи аплодував зал, бо я був присутній на цій прем'єрі, знайшов місце для себе на балконі, але е, отримав величезне задоволення. Це визначна кінематографічна подія. І я думаю, гадаю, що о, правові і якісь юридичні норми мають бути узгоджені, бо під час війни дуже важко миттєво реагувати і узгоджувати якісь юридичні питання. Тому я не ба-, не бачу порушення у тому, що фільм представлений на міжнародних кінофестивалях. Тим паче, що ми нарешті стали частиною Європи, принаймні. І у цього фільму дуже потужний і, мабуть, найвідоміший у Європі sales agent, тобто дистриб'ютор. Це компанія Wild Bunch, яка за міжнародними правами має право представляти фільм на будь-якому міжнародному конкурсі, незалежно від Держкіно. І ці питання ми маємо ставити все ж таки в першу чергу, бо о, Якщо ми порівнюємо наш суд і Європейський суд, то на відміну від Росії ми маємо визнавати правову форму європейських інституцій. І тому фільм «Бачення метелика», на мою думку, представлений на міжнародних фестивалях абсолютно логічно і абсолютно у правовому полі.
Тож будемо сподіватися, що ситуація, яка склалася зараз, свій б'є свого, все ж буде вирішена. Я вам дякую, тому що ваша наснага провести фестиваль попри будь-що, вона надихає. Сил вам для успішного проведення фестивалю і дякую за розмову. Про міжнародний кінофестиваль «Молодість», що розпочнеться першого грудня, мав розмову з художнім керівником події Андрієм Халпахчі.